У Житомирі з 14 січня запрацював Центр захисту прав людини, куди жителі області можуть звернутися, якщо їх права були порушені. На урочисте відкриття завітав міністр закордонних справ Естонії. Саме ця країна надала фінансову допомогу для створення центру.
I was already thinking that the press conference was there, but I use this opportunity to first of all to thank Dmytro and the team.
Хочеться подякувати за цю співпрацю, яка у нас відбулася з представником з уповноваженим і його представництвом.
And I'm very happy that
Ми відкрили перший регіональний центр захисту прав людини в Житомирі.
we were able to cooperate and we were able to open this Human Rights Center.
Ми сподіваємося, що таких центрів ставатиме все більше і більше.
It's the first regional Human Rights Center.
І, власне, щойно на двосторонній зустрічі ми також обговорювали низку питань, як саме ми можемо посилити захист прав людини в Україні.
We decided and we discussed many things. Well, how can we support not only as Estonia, but also the EU?
Омбудсман України каже, що сюди жителі області можуть приходити в будь-якому випадку, коли їх права були порушені.
Будь-хто, хто вважає, що їхні права були порушені, звертаються до нас або письмово, або фізично приходять. Ви знаєте, що наша ідея будувати децентралізацію нашої інституції полягає в тому, що відкрите регіональне представництво, на чолі мій представник. Тепер у нас з'явились комфортні умови для спілкування з громадянами України. Тому я знаю, що буде просто шалений ріст звернень в порівнянні з 2023 роком, коли ми отримали трошки більше, ніж 2000 звернень. Зараз вже практично 4,5 тисячі ми отримали за 2024 рік. А в наступному році я розумію, що ця цифра буде більше, набагато більше. Тому, користуючись цією нагодою, так само ми звертаємося до всіх громадян України, які живуть в Житомирі, на Житомирщині. Якщо вважаєте, що ваші права були порушені, будь ласка, приходьте, дзвоніть, пишіть. Ми завжди відкриті і будемо вам допомагати. В першу чергу це допомога родинам, чиї близькі знаходяться в російському полоні або мають статус особи як зниклі безвісти. Це питання захисту прав наших дітей, ВПО. Окрема увага – це категорія громадян України, так названі чорнобильці.
Також Дмитро Лубінець розповів, які звернення щодо порушення прав найчастіше отримує.
Найбільше звернень традиційно це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. На другому місці у нас ВПО. У нас є звернення, які пов'язані з захистом прав дітей. У нас, безумовно, є звернення, пов'язані з процесами мобілізації. Але на відміну від інших областей, на Житомирщині відносно ще непогана ситуація. По кожному кейсу, де були до нас звернення, станом на зараз їх 45. Вони на повному контролі у мого представника. Повірте, якщо ми по процесу мобілізації публічно не коментуємо, це не означає, що ми не продовжимо тримати на контролі як загальну систему, щоб мобілізація продовжувалась, але виключно з дотриманням діючого законодавства та з захистом прав наших громадян. Якщо щось сталося, то воно автоматично підлягає контролю з нашого боку.
Крім того, у Центрі захисту прав людини у Житомирі буде окремий напрямок – Барнахус.
Центр буде працювати по напрямку окремого захисту прав дітей як формат Барнахус Плюс у співпраці з нашими правоохоронними органами. Барнахус Плюс – це окремий формат, де чітко визначені критерії приміщення. І я вам скажу відверто, достатньо не просто їх побудувати. Це достатньо коштовний ремонт, який знову ж таки був зроблений завдяки нашим естонським друзям і безпосередньо міністру закордонних справ. Рішення щодо підтримки і відкриття регіонального центру в Житомирі особисто було прийнято міністром закордонних справ. І він особисто сьогодні, ви бачите, приїхав для відкриття цього центру.
Звернутися в Центр захисту прав людини можна за адресою площа Польова, 6А або за номером телефону.